Привіт! Я нарешті розібрав повністю цього вітрячка, так, і тут є що показати, як виглядає струмознімальний механізм. Значить, там, бачите, отакі пазики, та, на них сідає от цей струмознімальний елемент. Тут є звичайні вугільні щіточки. Значить, що у них є? У них там пружиночка і кабельочок, який просто якби, ну що це, впаяний в цю щіточку чи що. А з іншої сторони, зворотньої, тут банально такий наконечничок невеличкий, так, який просто затиснутий, і все. Далі воно з оцими от наконечничками від генератора, отаких от три штуки, так, воно з'єднується через звичайні болти, ну і от тут воно собі і живе. Просто довелося це повністю розібрати, розкрутити, бо інакше там болт впирався в цю елемент і не можна було його просто витягнути, тому довелося все розібрати. Але загалом, що ж нас цікавить? От цей генератор нас цікавить, який буде взамін ставати, так, і дивимось, що у нас тут. А тут у нас, та в принципі, все однаково. Єдине, що, ну, вже видно, так, що провід... Та навіть тут видно, що він товстіший з нового генератора. Чуточку, але товстіший. От, тому я думаю, що все буде окей, бо на струмознімальному механізмі провід дійсно товстіший, ніж на цьому генераторі. От, але. Ну, в будь-якому випадку, знімаю, а далі будемо дивитися. Тому що насправді розібрати його це там 5 хвилин діла. Тому точніше кажу, знімаю. Збираю. Збираю, далі проведемо дриль-тест і потім пізніше трошки будемо вішати його. Поганяємо його на трьох і на п'яти лопатках. Ну, от розібрав знову, і наочно можна порівняти розміри цих двох генераторів. Тобто по посадочних кріпленнях вони однакові. А габарит, ви бачите, як відрізняється. Тобто, ну, що це таке? Що це за метал? Дивіться, скільки його. Скільки його там нема, а наскільки його тут в порівнянні є. Різниця багато. Значить, ми вже міряли цю штуку. Тут 25 мм. Тут я переміряв, тут 8. Товщина 8 мм. Ну, то що воно може? Нічого воно не може в результаті. От. Є один нюанс, одна засада, що я помітив. Значить, оце, ці довгі, це штатні болти з цього генератора, так? А це болти кріплення оцього рідного меншенького. Так? І тепер я беру вам два, кладу поруч і дивитесь. І що бачите? Бачите, що різна різьба, і трошки відрізняється товщина.
Тобто той, що менший, він, мені здається, має різьбу 1,5, а цей має довший 1,25. Ну і по товщині вони чуточку відрізняються. Ну, це не така велика проблема товщина, як тип різьби. Тобто це означає, що мені зараз треба буде просто не ці обрізати, укоротити, так, тому що, ну, 1,25 в 1,5 посадочне можна закрутити на пів витка, <laughs> да, а далі воно впреться і все, от воно вперлося, і далі я буду розбивати одну із різьб, або ту, що нарізана всередині, або ту, що нарізана на цьому. Мені треба просто купити буде інший болт сюди відповідної довжини. Ну, це не проблема, це поїду, заїду на базарчик та візьму. От, але це також такий додатковий нюанс, про який, ну, ніхто знати зарані не міг. Ну, але болти — це вже така дрібниця. Тобто тут просто поміряти довжину, так, щоб його вистачало рівно на от стільки і плюс 1 см, тому що рівно 1 см у нас сюди війде. Але я все одно зараз його зберу, прикладу, щоб зрозуміти, чи чітко воно стає повністю, чи вистачає йому всередині місця, щоб все було окей, все було красиво. Зараз ще цей момент теж перевіримо. Знаєте, покрутив я, повертів, в розібраному стані є одна проблемка. Він не стає туди глибше. Чому? Тому що тут, якщо бачите, оця от бокова кайомочка, так, в неї впирається отакий от, оцей от шматочок металу. Так? Але в малому генераторі це була не проблема, тому що якраз тут проточено на ту глибину, і воно собі впиралося, далі резиночка його підпирала, і все, і була красота. А тут же ж то залізяка, тут же ж залізяка набагато товстіша, вона займає, ну, добрячих там 2 см ще, так? І, <clears throat> ну, не 2 там, десь 12 мм, 14, якщо бути точним. Тому тут проблема. Або його проточувати все, чи якої такої можливості в мене немає. Тому що, ну як же ж його тут акуратненько виріжеш на, ну, по всьому, якби, діаметру, да? Хоча тут я бачу, тут навіть є сточено десь місця, а от знизу посадка, знизу товстіше. І от воно йому не дає. Зверху нічого немає, тут взагалі практично западліцо якось, так? От в цій стороні. А знизу от оця історія, і все. І воно мені не дозволяє. Хоча місце тут би дозволило, тут якби вистачає цього всього. І ще один нюанс, значить, дивіться, по балансу самого генератора. Бачите, з одної сторони, тут, де у нас вдягається хаб і, ну, гайка, щоб закрутити його, щоб тримати. Бачите, раз підшипничок, так? Перевертаємо сюди, а тут два підшипничок, бачите, на валу. А у цьому старому генераторі що у нас? Тут так само, да? Тобто тут стопорне кольцо, тут нічим не відрізняється. Ну, тут не однакові по конструкції, абсолютно. Так? А з тильної сторони Бачите, де обрізано? Тупо обрізано, отак от і все залишено і. Ну і, коротше, як є. Тому тут або обрізати, або залишати цю штуку для підтримки, для балансу, хай вона буде, скажімо так, хай вал сидить в підшипнику. І насправді, може, так воно і краще. Чому? Тому що, дивіться, болт торчить, гайка, її насправді можна дістати, але вона виконує таку собі роль. Ну, вона там не дуже якби потрібна. <clears throat> Але <clears throat> її можна замінити, можна залишити, це вже за бажанням. Можна просто буде взяти, я вже казав, що різьба у нас відрізняється. Тобто в штатних у нас півторашна різьба, так, а в цьому, що зараз є М25. Тобто просто треба взяти буде отаких ото болтиків. Я вже проміряв, що він влізає, вкручується рівно на 12 мм. Ну і розрахувати його, щоб його вистачило. Щоб він був, коротше кажучи, бо цей торчить на 6 всього, так? То розрахувати, щоб отакий от болт з півторашною різьбою, якби він був на 5 мм чи на 6 мм довший. Цього буде абсолютно достатньо для того, щоб поставити, власне, повністю цілий генератор без жодних якби змін в його конструкції. Отак от просто притулити оці, прив'язати. Ну, я зараз його розібрав тут, да? Прив'язати його до того токозйомного механізму. І все, і він залишиться як є. Єдине, що буде більша нагрузка, скоріш за все, на оцей, на ось свій підшипник, так щоб збалансувати, ну, хвоста продовжити. До хвоста треба буде щось примантулити, приліпити. Ну, тут можна, це, в принципі, алюміній, він сверлиться досить, якби не складно, щось красивеньке продовжити, якусь таку ерунду видумати. Це покращить його стабільність, наприклад, да, в тому числі. От, оскільки гвинт чуточку виросте на 10 см в діаметрі, то я думаю, якщо трошки збільшити хвоста йому в результаті, то це тільки йому буде позитивно. Ну, а в кінці кінців можна просто якесь грузило привісити, щоб воно нормально по балансу було. І все, і нічого його не буде мантиляти. Але краще, ну, додати, щось додати, по формі придумати і все. Тоді буде такий порядок. Тому поки що пауза. Я, ну, звичайно, що не знаю, коли я знайду ці болти. Ну, мені не важливо, шестигранник там чи що. Краще, звичайно, щоб якась внутрішня була. Але мені треба півторашна різьба. Я не хочу розбивати оці посадочні гнізда, бо я їх раз розіб'ю і до побачення. Тоді вже нічого з ними не зробиш. Так, зрозумів, що насправді ми ще можемо одну штуку зробити, поки в мене болтів немає, поки я ще буду їх шукати. Так, я от один собі вже викрутив. Можемо провести бенч-тест, якби такий дрелькою покрутити. Нагадаю, у мене тут такий шурупокрут є, я от батарейку свіжу вставив. Він, до речі, цей 18-вольтовий, де знайти його потужність, а от тут десь пише. Значить, бачите, обертальний момент 30.
Так, а обороти теоретично на першій швидкості максимальні 400, а на другій 1500. Ну, враховуючи магнітне поле цього генератора, я думаю, він, не знаю, чи витягне, чи не витягне, побачимо насправді. Думаю, що будуть якісь з ним нюанси, але, ну, розклад той самий, тільки це я просто взяв другий контролер, у мене їх два, я нагадаю. Так, тому що такі плани є продовжувати користуватися. 12-вольтова батарейка, все те саме. Вона на заряді, до речі, була, от ми бачили там, зараз знайду цю величину. Як же ж ти відсвічуєш гарно. 46% пише заряд йому. 43, 43, 40, 43, 46. Тут десь стрибає в цих межах. Значить, повертаю я його назад куди? Повертаю я його в напругу. В напругу по вітру, тому що вати ми можемо бачити тут, де PW, а тут будемо бачити напругу. Ну, а струм самі зможете порахувати. І тепер от проблема, як це нормально показати. Тому що, ну, мені треба одною рукою крутити, другою рукою тримати генератор, бо його ж скручує в сторону. Як би так вам поставити, щоб це було добре видно. Спробую зараз щось прилаштувати і покажу. Так, ну ніби щось вдалося, щось, мабуть, навіть видно. Вмикаю першу швидкість і поїхали. Сподіваюсь, воно не впаде, не розвалиться. Дивимося, що ж відбувається. Це повільно. Бачите, 60 Вт, ну 56, 60. В принципі, нормально. Але зусилля, ух, я скажу, руки викручує. Йо-моє, попробую поставити другу швидкість тепер, так? Вмикнув, перемикнув. Ай, не видно. Ну, коротше, вірте на слово. Вмикаю другу швидкість. Пробую на ній же ж. Що ж вийде? Ага, нічого собі. Не вистачає зусилля, він зупиняється. Він починає крутити і, коротше, редуктор не витягує. Ви розумієте? Редуктор цього шурупокрута, який насправді є, ну, не фуфлижним. Тобто 30 нанометрів це якби такий серйозний крутний момент. А ну ще раз повторимо на першій. Ну, на першій повторює той самий результат. 60 Вт і напругу ви бачили, там 13,9 чи скільки. Ну, я вражений. Це, я так розумію, що цьому генератору треба холерно потужний гвинт. І підозрюю, як би не п'ятилопатник довелося йому виключно ставити. Коротше, отакий результат. Всі це бачили.
Ух. На другій швидкості вибиває, спрацьовує захист шурупокрута цього, і він зупиняється. Ох, він і нагрівся добряче. Ну, я думаю, що тут магнітне поле послабше, ніж отут буде. Далі тест на вітрі. Ну, на цьому вже зараз з такими звичайними тестами все. Далі тест тільки на вітрі. Ну, а для цього мені дійсно треба замінити болти. Я вже казав, що я тут один викрутив, тому що буду шукати десь по базарчику. Мені треба знайти такий самий, тільки на різьбу півторашну і чуть-чуть довший, на ще там 5-6 мм. Ну, можна зовсім довший, я то обріжу, це ерунда. Але отака історія. Тому, ну, наразі все. Бенч-тест мене наразі влаштовує абсолютно повністю, тому що да він завалив шуруповерт, розумієте? Завалив. Все. Якщо він його завалив, це означає, що в нього дурі вистачає. Йому тепер треба відповідний гвинт, щоб його витягнув. Ну, будемо бачити, будемо пробувати. Гвинти є. Будемо тестувати. Ну і насправді я забув ще додати одну штуку. Я після оцих всіх тестів не зняв відео, правда, але провів звичайний класичний простий тест на так зване Open Voltage Circuit. Тобто при відсутності будь-якого навантаження тест на напругу, яку напругу видаватиме цей генератор при просто міжфазно, тобто між будь-якими двома фазами, там А і Б, наприклад, чи Б і С, чи А і С, не суть, поміряти, яку напругу видає. Так от, в такому випадку, звичайно, що шурупокрут справлявся на другій швидкості і на максимальних оборотах, які він міг видати, показав він, не повірите, 110 вольт. 110 на секундочку. На першій швидкості величина була 50 з хвостиком якимось, чи 52, чи 53. Ну, то вибачайте, я вважаю, що це таки генератор. Так, єдине, що само собою, що, звичайно, що треба тестувати це на вітрі і підібрати коректний гвинт. Я вже запереживав, чи дійсно, чи ті, що у мене є, а в мене є трилопатник 1,20 м діаметром і п'ятилопатник 1,30 м діаметром. Ну, з п'ятилопатника трилопатник зробити легко, якби я можу, просто маючи два різних хаби, я можу лопатки попереставляти. От, але, ну, для початку попробуємо на маленькому, тоді на більшому п'ятилопатнику, а тоді, якщо що, то на трилопатнику, знову ж таки, більшого діаметру. Чи це якщо раптом виявиться, що п'ятилопатник дійсно його тягнутиме нормально і, можливо, навіть, можливо, треба буде додати просто оборотів. Такий план, але спершу болти. Болти — це виявилась проблема. <laughs> В такій довжині, а мені треба 90 довжина. Це не так просто. Тому не кожен базарчик може таке зробити. Ну, знайду. Не, це трошки може затягнеться просто в часі, але знайду, нікуди не дінусь, і тест ми проведемо як положено, всі будуть бачити, знати і розуміти, що воно в результаті може. Тому що, ну, це буде круто. Якщо вдасться цього єрундовчика привести до шикарного стану, і коли він зможе видавати своїх 300, 400, 500 Вт, Я буду щасливий. Тому що, ну, я потім порахую. Ми обов'язково зробимо калькуляцію всіх затрат, в що ж обійдеться отакий от вітрячок. Але спершу тест. Тест, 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 а тоді вже будемо виконувати всі рекомендації від наших гуру, бо там понаписували в коментарях. Ну, тест тривалим не буде, для цього треба там декілька днів буквально, за декілька днів йому нічого не станеться. Треба протестувати, як є, якщо результат влаштує, тоді будемо займатися доробками повністю повноцінно. Я там ще поради питатиму, тому що, ну, звичайно, що є люди, котрі знають більше, ніж я. І я просто завжди звик поєднувати нестандартне, тому пробуємо, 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 пробуємо. На цьому поки дійсно все. Далі побачимось уже пізніше, бо, я думаю, буде якась невеличка пауза. Ну, нема ж можливості знімати вам щодня якесь відео. Це, ну, така реальність.